Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погодка сьогодні, на жаль, не дуже сприяє, будемо показувати салони по можливості. Е, також хочу сказати, що ми, ну, по можливості знімаємо ті автомобілі, які ви просите. Ну, але ринок кожен раз інакший, тому, ну, часто не виходить знайти те, що, наприклад, більшість підписників просять. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Е, нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Tiguan, дванадцятий рік, десять сімсот ціна, повний привід, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Номер нуль дев'яносто шість п'ятсот тридцять шістдесят вісім шістдесят шість. Так. Підігріви сидінь бачу, здається, кондиціонер. бі ем ве ікс п'ять, восьмий рік, десять дев'ятсот ціна. Так, є сімдесятий кузов, трьохлітровий газ-бензин, двісті тридцять дві тисячі пробіг, номер нуль дев'яносто дев'ять нуль дев'яносто нуль нуль тридцять дев'ять. Так, X-Drive, шкіряний чорний салон. Так, сподіваюсь, зможу вам хоча б трошечки показати. Автоматична коробка. Далі вже всі деталі до власника. Hyundai Tucson, сьомий рік, вісім вісімсот ціна. Е, так, ідеальний стан вказує власник, двохлітровий бензин, сто три кіловати, без пробігу по Україні, сто сорок чотири тисячі вказано рідного пробігу, е, номер нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят сім шістдесят п'ять сімдесят шість. Так, так виглядає. П'ятиступенева механіка, щоб вам трошки було видно. Клімат-контроль, є підігріви сидінь.
Є фаркоп і парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий. десятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, номер нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят дев'яносто два сімдесят сім. Так, тут, можливо, зможу вам показати. Так, стан сидіння має бути вам видно. Так, там у нас кондиціонер. Парктроніки. Hyundai Tucson п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто три тисячі пробіг. Тут є номер. Можна показати в салоні? Ой, дякую вам дуже, я швиденько, щоб не замокла. Так виглядає. Так, є підігріви сидінь, кондиціонер. Дякую вам дуже. Mitsubishi Outlander ікс ель чотирнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і три дизель, сто десять кінських сил. Е, так. Так, є все, це мається на увазі, напевно, хороша комплектація, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, номер нуль п'ятдесят чотириста тридцять три шістдесят дев'ять вісімдесят сім. Добрий день. Я трошки покажу. Авто, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Мерседес ем ель третього року, вісім двісті ціна, авто в рідній фарбі, два і сім дизельний двигун, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Підкажіть ваш номер телефону. Номер телефону який?
нуль п'ятдесят двадцять дев'ять п'ятдесят сім сто тридцять один.
нуль п'ятдесят двадцять дев'ять п'ятдесят сім сто тридцять один. Шкіряний чорний салон. А, перепрошую, комбінований. Зараз покажу. Так виглядає. Так, коробка автоматична. Фаркоп, парктроніки. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, повний привід, двохлітровий бензин, двісті одинадцять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сорок одна тисяча пробіг.
Так, панорамний дах. Така погода, власники всі по автомобілях. То затоноване. О, з вашого дозволу, шкіряний салон. Покажу. Дуже добре. Чорний шкіряний салон. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат. Панорамний дах. Так, дякую. Ford Kuga. одинадцятий рік, одинадцять тисяч. Дуже дякую. Ціна. Двохлітровий дизель, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Номер е, є, здається, нуль дев'яносто шість, далі видно. Дякую. Так, фаркоп, парктроніки. Ага, коробку зараз уточню. Підкажіть, будь ласка, коробка. Зараз. Механічна. Так, механічна є. Mitsubishi Pajero, сьомий рік, вісім тисяч чотириста ціна, трьохлітровий газ-бензин, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер нуль дев'яносто шість нуль сорок сім нуль один нуль один. Так, власники в салоні, тому не виходять і не видно мені нічого. На жаль, навіть по коробці. Зараз з іншого боку уточню водія. Є фаркоп. Підкажіть, будь ласка, коробка.
Автомат.
А, автоматична коробка передач. Дякую. Nissan Rogue. сімнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна, два і п'ять бензин, вісімдесят п'ять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят два вісімдесят чотири одинадцять. Є підігріви сидінь. Так, сподіваюсь, вам трошки видно. Mitsubishi Outlander восьмого року, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, два і чотири газ бензин, можливо ще торг, двісті двадцять три тисячі пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім сорок три вісімдесят шість п'ятсот тридцять сім. Так вона виглядає в салоні. Швиденько показую. Автоматична коробка.
Так, люди оглядають, тому всі деталі вже за телефоном. Kia Sorento одинадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, сто дев'яносто дві кінські сили, семимісне авто, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Так, номер телефону є.
З Голландії.
Так, е, щойно пригнана з Голландії. Так, в кінці у вас сімдесят вісім номер, так? Погано видно.
сто вісімдесят, сорок сім, сімдесят.
Так, добре. Відкрийте? О, є, дякую. Так, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, тут буде видно якраз ще, може, краще з тої ззаду покажу вам задній ряд сидінь, як воно виглядає. Ага, там шторка. Фаркоп і парктроніки. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, вісімнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, двісті двадцять п'ять кінських сил, двісті дві тисячі пробіг. Так, номер є. Коробка, звичайно, буде автоматична. Автомобіль з США. Так, сильно затонований, є панорамний дах. Так, салон шкіряний, коричневий. Якщо не помиляюсь, звичайно. Є парктроніки. Ford Escape. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна. Так, два і п'ять бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, дев'яносто чотири тисячі пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот сорок шістнадцять тринадцять. Відкрийте? Так, дякую. Показую, як виглядає. Ага, тут чохол не буде видно. Мультикермо, автоматична коробка. Дякую. Так, ще з тої сторони покажу. Просто дуже зручно. Nissan Qashqai плюс два, семимісний, одинадцятого року, десять вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, пригнаний з Франції, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Так, номер нуль дев'яносто вісім, далі вам видно добре. Так, панорамний дах.
Тут трошки видно буде вам сидіння. Клімат, мультикермо, шестиступенева механіка. Hyundai Tucson, дев'ятий рік, вісім чотириста двадцять вісім ціна, повний привід, двохлітровий дизель, шестиступенева механіка, номер нуль п'ятдесят двісті сорок шість вісімдесят сім сімдесят сім. Так виглядає. Є фаркоп. Друзі, знайшли такий ексклюзив на ринку. Toyota Land Cruiser сімдесят, дев'яносто шостого року, шість тисяч ціна, два і чотири дизель, номер телефону на всякий випадок диктую нуль дев'яносто сім чотириста дев'яносто один вісімдесят п'ять нуль один. Так, важлива інформація. Для військових машина буде за чотири тисячі. Часто питаєте, чи щось таке є на ринках. Ну, зазвичай дійсно немає. А тут знайшли такий один екземпляр. Так, зараз ще з дозволу власника покажу. Так, я ще всередині покажу, добре? Йду обіду з тої сторони. Залишіть відкриту дверку. Залишіть відкриту, будь ласка. Зараз покажу. Так, бачите, як воно виглядає.